Дмитро Юрійовичу, вітаємо з перемогою. Яким буде ваш підсумок цієї гри?
Та перемогли, це саме головне, непогане качество гри, але хотілося б трохи краще грати в останній фазі. Перед штрафною, перед карним майданчиком команди суперників були моменти, де не зовсім правильно приймалося рішення. Це трохи не порадувало. А так, все, матч був під контролем, все було добре. На жаль, тільки не забили другий м'яч трохи раніше, були дуже гарні і моменти, і випади, де ми могли давати передачу на пусті ворота, трохи не приймалося правильне рішення. А так, в цілому, матчем задоволений, з хлопцями також.
Сьогодні пропускав матч через дискваліфікацію основний нападник Влад Скіцько. Наскільки не вистачало його?
Та ну, не хочеться там на когось одного там казати, що нас не вистачає, все там якісь проблеми. Ні. Він добрий футболіст, гарний, да, ми хотіли, щоб він грав. Ну, так буває в футболі, нічого страшного, є другі футболісти. Ми подивились на його позиції, на дев'ятій позиції. Тому нічого страшного. Саме головне, що він буде грати вже в наступному матчі. Всі, слава Богу, практично виздоровили і були готові сьогодні грати. І футболісти, які грали на його позиції, грали непогано.
Для Буковини Ю-19 виступи у чемпіонаті України цього року вже завершені. Так, залишились лише матч чемпіонату області. Які завдання ставите перед командою на цей заключний відрізок сезону?
Та як і в началі, так і в кінці ми ставимо одні й ті ж завдання: грати в атакуючий яскравий футбол з позиції сили, доставляти м'яч у штрафний майданчик команди суперників, бути агресивними в перехідних фазах. Тобто, то, що ми намагалися грати і в началі, також ми і будемо намагатися грати у ті дві останні гри, які у нас залишилися в чемпіонаті області. І саме головне, що погода і небесна канцелярія дозволяє грати в гарний футбол на добрих полях, це головне. Будемо також, так, теж ті ж завдання, які були у нас і на початку сезону, такі будуть у нас і в останні дві гри.